Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився другий півфінальний матч у Кубку Ліги. Матч відповідь. Ліверпуль у себе вдома на Енфілді команда Арне Слота приймала Тоттенхем Хотспур Анджі Постекоглу 4-0. Ліверпуль перемагає 4-1 загальний рахунок по сумі двохматчевого протистояння. І Ліверпуль стає другим фіналістом Кубка Ліги в сезоні 2024-2025. Ньюкасл, Ліверпуль. Ось такий буде фінал Кубка Ліги. Фінальний матч. Ну, давайте поговоримо відповідно про матч Ліверпуля та Тоттенхема. 4-2-3-1 стартова розстановка Ліверпуля Арне Слота, Келлехер в воротах, Ібраїм Конате, Вірджил Ван Дайк пара центральних захисників, Енді Робертсон, Конор Бредлі по флангах, Кертіс Джонс, Райан Гравенберг, центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай, центральний атакувальний півзахисник, Коді Гакпо, Мохамед Салах по флангах та Дарвін Нуньєс у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Тоттенхем Готспур, Анже Постекоглу, головний тренер команди, 4-3-3, ось така розстановка у гостей: Кінський у воротах, Девіс, Дансо. Пара центральних захисників, Грей, Спенс по флангах, Сарбін, Танкур, Бісума. Трійка півзахисників, Сон Хен Мін, Рішарлісон та Дуен Кулусевський у нападі. Це стартова розстановка Тоттенхема. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, Ліверпуль з перших же хвилин матчу Ліверпуль заволоділа команда Арне Слота ініціативою. Більше Ліверпуль м'ячем, в принципі, володів. І атакував Ліверпуль більше, ну а Тоттенхем захищався. Захищався Тоттенхем, моментів майже у команди Енджі Постекоглу не було. Команда діяла, ну, намагалась діяти на контратаках, хоча і справді Ліверпуль дуже здорово перекривав усі ці зони. Тобто, і справді не давали супернику, скажімо так, навіть вийти в атаку. Тобто, і справді дуже потужний старт від Ліверпуля, і моменти то були непогані у Ліверпуля. І Кінський гру вступав. Ось, але ось забити ось ніяк, ніяк не вдавалося. Але ось вона, 34-та хвилина матчу. Ліверпуль знаходить свій м'яч. Мохамед Салах отримує м'яч на правому фланзі. Єгипетський король зовнішньою стороною стопи викручує м'яч до штрафного майданчика. Там був рикошет з футболістів Тоттенхема. М'яч в кінці та кінців до Коді Гакпо відлітає. Коді пробиває гол! Коді Гакпо. Коді Гакпо забиває гол, і рахунок по сумі двох матчів у протистоянні стає 1-1. Ну а єгипетський король записує гольову передачу до свого пасива, потім у Рішарлісона була травма, хоче Рішарлісону всього найкраще побажати. Матіас Тель вийшов, новачок Тоттенхема вийшов Ну, Ліверпуль переграє Тоттенхем у першому таймі 1-0, там ще Мохаммеда Салаха був шанс, коли єгипетський король пробивав по воротах, Кінський, його удар відбив, там ще й поперечка там була, ну, в кінці кінців, да. Моментів було у Ліверпулі. Не скажу, щоб прям гольові якісь нагоди були у Ліверпуля, ну тиск і справді був на ворота суперника. Перший тайм завершиться 1-0. Ліверпуль перемагає. А ось у другому таймі Ліверпуль ще більше додає динаміки. Енфілд, неймовірна підтримка, неймовірний заряд енергії, і Ліверпуль на такому емоційному піднесенні летить в атаку. Мохамед Салах вже на першій хвилині другого тайму має хороший шанс. Мохамед б'є по воротах, і Кінський рятує свою команду. Потім іще був момент у Ліверпуля після кутового. Перші хвилини дві Ліверпуль і продихнути не давав супернику, та і справді. І весь цей тиск в кінці кінців призводить до пенальті. Мохамед Салах розрізає весь захист Тоттенхема. Дарвін! Дарвін Нуньєс іде на м'яч, випереджає Кінського, Кінський збиває Дарвіна, це пенальті. Це пенальті. Дарвін випереджає Кінського, той вже правило порушує. Пенальті железнобетонний. Мохамед Салах підходить до 11-метрової позначки, і Мохамед б'є точно, точно в дев'ятку б'є Мохамед Салах. 2-0. Мохамед Салах, єгипетський король, робить гол плюс пас, і Ліверпуль вже по сумі виходить вперед. Контролює Ліверпуль цю гру, контролювала команда Арне Слота гру. Ліверпулю, до речі, вийде Луїс Діас, Алексіс Макалістер, Кванса, Жота, Еліот вийдуть на другий тайм у Ліверпулі. Лукас Бергваль, Педро Поро, Мур вийдуть у Тоттенхема. Намагалася команда Анджі Постекоглу забити, але моменти такі, знаєте, небезпечні виникали саме у Ліверпулі. Пригадується удар Коді Гакпо, коли Кінський кінчиками пальцями його удар відбив м'яч в стійку, в кінці та кінців влучив. Пригадується удар Райана Гравенберга, також в стійку воріт. Тобто у Ліверпулі було більш таких моментів. Ну і в кінці кінців і втретє Ліверпуль забиває. Конор Бредлі, Конор Бредлі! Дуже здорово і справді себе пропонує Конор. Заходить у вільну зону, віддає передачу на Домінік Собослай, Домінік Собослай виходить один на один, Домінік б'є гол. Домінік Собослай забиває 3-0. Ліверпульці закріплюють свою перевагу. А на 80-й хвилині Ліверпуль ще четвертий м'яч заб'є, і це зробить Вірджил Ван Дейк. Після кутового заб'є Ліверпуль, Алекс Макалістер подає, Вірджил Ван Дейк б'є головою, і рахунок стає вже 4-0 на користь Ліверпуля. Ну а далі вже Ліверпуль, в принципі, Довів справу до переможного кінця. І, відповідно, Ліверпуль стає другим фіналістом Кубка Ліги. Ось, друзі, статистика 26-5. Це в нас статистика ударів по воротах, 10-0 ударів в площину воріт. 65% Ліверпуль володів м'ячем, 35% Тоттенхем Хотспур володів м'ячем. Ну і 14-4 за кутовими. Тобто за усіма статистичними показниками Ліверпуль Тоттенхем переграв. І за гольовими нагодами 5-0. 5 гольових нагод у Ліверпуля, 2 гольові нагоди було упущено. 580 передач Ліверпуля, 505 пасів точні були, 87% точність передач Ліверпуля, 326 пасів у Тоттенхема. Всього їх було 255 передач точно було, 78% точність передач Тоттенхема. Відповідно, по офсайдах 3-1. З 26 ударів, до речі, Ліверпуля 6 ударів повз ворота, 3 влучення в каркас воріт, 10 ударів в площину, 10 ударів заблоковано було. Ну, Тоттенхема за матч 5 ударів, 5 з них повз ворота. Ще було влучення, до речі, ось, да, до речі, забув ось цей момент, ось у Сона був шанс по рахунку 3-0, коли Сон зайшов у штрафний майданчик, потужний гарматний постріл і поперечка Ліверпуль врятувала. Ось забий тоді Сон, да, і інтрига би просто моментально би повернулася, а так поперечка. Ну а потім Ліверпуль четвертий м'яч відповідно забив, і по суті вже це була крапка. По успішних відборах 15-13, 68% успішності у Ліверпулі, 72% у Тоттенхема, 6 сейвів воротаря Тоттенхема, жодного сейва Келлехера, 17-26 по винісі м'яча, 7-5 за перехопленнями відповідно, ну і 5-8 за порушеннями правилами. А найкращого футболіста матчу, друзі, я не знаю, як ви, я Райана Гравенберга обираю найкращого футболіста матчу. Це моя думка, це моя особиста думка, мені Райан Гравенберг сподобався, Райан виграє, да. Мохамед Салах, гол плюс пас. Вірджил ван Дейк, гол. В принципі, Вірджил ван Дейк також дуже хороший матч провів. Його також можна вибрати, але все-таки Райана Гравенберга. Райан виграв повністю центр поля. Ось. Взагалі, я вважаю, що да, Мохамед Салах забивав, Коді Гакпо. Ну, я все-таки Райана Гравенберга оберу найкращого футболіста матчу. І справді Райан Гравенберг — це такий ключовий футболіст Ліверпуля. І, в принципі, скільки він цих м'ячів та перекушував сьогодні в центрі поля. Для мене Райан Гравенберг найкращий футболіст матчу. Можливо, друзі, у вас якась інша думка. Ну, для мене саме Райан найкращий футболіст цього матчу. Що, друзі, підсумок підбиваємо. Ну що ж, по ділу вважаю я, що Ліверпуль перемагає. Ми бачили зараз статистику, ну, і за всіма статистичними показниками Ліверпуль переграв Тоттенхем, і Ліверпуль на цю перемогу, ну, награла команда Арне Слота. Вболівальникам Тоттенхема хочу побажати всього найкращого. Да, Тоттенхем зараз переживає не надто приємні часи.
Але все, думаю, буде добре з цією командою. Ну, вболівальникам Ліверпуля вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Ліверпуль другий рік підряд виходить до фіналу Кубка Ліги, і Ліверпуль буде захищати. Тому що нагадаю, що Ліверпуль — це чинний чемпіон Кубка Ліги. Нагадаю, що у 24-му році, пам'ятаєте, Ліверпуль виграв Кубок Ліги, ну і Ліверпуль буде захищати титул. 16 березня фінал Ньюкасл Ліверпуль. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вашим рідним тільки добра, тільки щастя в житті вам, друзі, бажаю. Найголовне для мене, щоб ви були щасливі, щоб з вами все було добре. Всім, друзі, до побачення, всім до нових зустрічей.